Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ята доба року, 5 січня, це неділя. Відчуваєте цей спокій? Неділя – це наш шанс зарядитися енергією, розслабитися і подумати, як увійти в робочий ритм плавно і без стресу. А зараз почнемо цей день із посмішкою разом з «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні є декілька цікавих подій. По-перше, це день діалогу. Ви знаєте, діалог – це мистецтво слухати і чути. Використайте цей день, щоб сказати важливі слова тим, хто їх потребує. Або поговоріть із собою, це теж корисно, особливо, якщо давно не було щирих розмов. А ще сьогодні день збитих вершків. Вершки – це про легкість, а хто не хоче трішки легкості в житті, збийте вершки, створіть десерт або просто створіть гарний настрій. Ну і також сьогодні міжнародний розвантажувальний день. Холодильник, шафа, мозок – розвантажуйте все, що вас обтяжує. І головне – жодного почуття провини. Це ваша перезарядка. А ще за традицією ми святкуємо іменини. Сьогодні вітаємо Феодула, Наума, Павла, Василя, Михайла, Івана та Макара. Дорогі іменинники, бажаємо вам дня повного гармонії, теплих слів і вершків. Ну тільки якщо ви їх любите. А тепер найцікавіша рубрика за думкою багатьох – це гороскоп. Тож починаємо. Овен. Вам сьогодні варто більше слухати, ніж говорити. Відверті розмови принесуть несподівані ідеї. Телець, не бійтеся розвантажувати себе від усього зайвого. Результат вас приємно здивує. Близнюки, сьогодні ви магніт для цікавих знайомств, головне, не втратьте себе в цьому процесі. Рак, легкість і гармонія – ваші союзники. Не дозволяйте нікому зіпсувати ваш день. Лев, час для діалогу з собою. Складіть план на наступний тиждень, він принесе багато корисного. Діва, дозвольте собі день спокою і релаксу, жодних зайвих зусиль. Терези, ви сьогодні на перехресті між відпочинком і справами. Оберіть відпочинок, він потрібніше. Скорпіон, час розвантаження фізичного чи емоційного. Після цього все стане на свої місця. Стрілець, ви сьогодні як збиті вершки, легкі, приємні і всі вас обожнюють. Насолоджуйтеся цим. Козоріг, розвантажте думки, відпочинок – це теж інвестиція у себе. Водолій, день для творчості і нових ідей, не зупиняйтеся на досягнутому. Ну і риби, не бійтеся бути собою, навіть якщо це викликає здивування у оточуючих. Це ваша сила. Ну а тепер прогноз погоди на неділю. Сьогодні природа теж вирішила розвантажитися, день буде спокійним, без зайвих емоцій. Навіть якщо за вікном трохи похмуро, у вашому серці завжди може світити сонце. Це ми точно знаємо. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Розвантажуйтеся від усього зайвого, думок, старих речей чи непотрібних обов'язків. Це полегшить ваш старт у новий тиждень. Також, якщо ви сьогодні зможете створити щось легке і повітряне, успіх вас точно не омине. Народ, а тепер найцікавіше. Ми часто забуваємо, що неділя – це не просто день відпочинку, а можливість підготуватися до нового етапу. Візьміть цей день для себе. Напишіть список із 3 речей, які зроблять вас щасливими. Може, це прогулянка з другом, перегляд фільму чи кілька хвилин тиші. Пам'ятайте, відпочинок – це не слабкість, а ваш ресурс для руху вперед. Дайте собі можливість сповільнитися сьогодні, щоб завтра стартувати впевнено і з посмішкою.
Дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде легким, як збиті вершки, і наповненим приємними розмовами. Побачимося завтра у цей же час у новому тижні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.